Всім привіт! Ви на каналі Сад Княгиницьких. У нас сьогодні розпаковка туалетного столика.
Китайського з Одеси.
<laughs> Так, звучить дивно, але воно так і є. Так. Що тут у нас? Угу.
Запакований він був гарно. На пошті його трошки відкривали, перевіряли. Зараз розпакуємо, будемо дивитися інструкцію і складати цей чудо-столик.
Так.
Всі деталі начебто в хорошому стані.
Так, цікаво, який він буде на кінець.
Доволі якісно. Поки що виглядає. Так, це елементи шухлядки. Такий у нас конструктор. У нас є інструкція. Вся китайською, але з фотографіями. Ось такий столик. На відео має у нас получитися. Якщо вийде літак, я не здивуюсь. Так. Це у нас елементи шухлядок. Всього має бути 5 шухлядок. Так,
Ого. Ну, я просто добре не пам'ятаю.
так, нам ще тут прислали коробочку. В коробочці, ага. В коробочці блочок живлення, очевидно, для підсвітки зеркала. Є ще тут зеркало.
Напевно.
Добре. Це відкладемо. Так.
Це столешня?
Це у нас, скоріш за все, що столешня. Так, так,
Не така ж і маленька.
це столешня. Ну, за розмірами мало бути 80.
Не така ж і маленька, як я думала.
Так і є, 80
80 сантиметрів і 5 міліметрів.
на 35.
Здається.
Насправді 34, 34,3 насправді глибина. <clears throat> Сподіваюсь, решту розмірів не підведе.
Я теж так сподіваюся.
Ширина така, як заявляли, глибина чуть-чуть менше. Не 35, а 34,3. Це не суттєво.
Так. Тому мені немає різниці.
Так, столешня. Так, а це все згідно інструкції будемо здогадуватися, виміряючи.
Напевно.
Історія буде складненька.
А що це?
<coughs> Добре.
Це якесь.
Це, напевно, що до пуфіка.
Це
Напевно, так.
пуфіка, кришечка.
А я тут думаю, щось таке.
Ну, таке. 21 на майже на 30, 29,8.
Ну, добре, що він хоч є.
Ну, обшивка тут маленький тоненький поролончик.
Бо я думала, що його не забудуть поставити.
Та шухлядки. Так, а це у нас ще не знаю точно що. Або полички.
Напевно, що полички.
Напевно.
Так, а це до пуфіка, очевидно.
До пуфіка?
Може і ні.
Я думаю, що ні.
Розберемося.
Ось це, напевно, зеркало.
Так. А це у нас боковина, я так розумію.
Бо бачу тут якісь штучки. Так, напевно.
Боковина. Почнемо, напевно, що складати
А це що?
столик. <coughs> Катя, все будемо
По суті, так.
шукати.
Зараз нічого не знаю.
Нічого не знаємо, інструкція поки
По-китайськи.
що лякає. Ну, якість не на всі 100%,
Але має столик вийти, якщо ви бачите, ось такий.
але...
Ось. Ну,
Так, а тут у нас проблема.
в інструкції я би не розібрала.
А тут у нас проблема. Тут у нас глибока подряпина.
Яка?
З одної сторони і з іншої сторони подвійна.
Так, бачу.
От маєш ти.
Це не добре.
Ну, не знаю, що це за елемент, можливо, не буде його так сильно помітно.
Сподіваюся.
Але це вже неприємно. Що таке є.
Так, дуже неприємно.
Так, шухлядка.
Це точно зеркало, бо там ще знизу є пінопласт.
Це ще не знаємо. Дуже багато елементів, складати доведеться довго.
Угу. Щось все, що ми сьогодні не закінчимо.
Так, а це у нас зеркальце.
Я так і казала.
Це на зеркальце. Зеркальце ціле, треба його почистити. Давай перевіримо, чи воно працює.
Помити, точніше. Давай, а як?
А у нас тут є блок живлення. І нам потрібно підключитися до переноски з розетки.
Так.
Зараз ми
Зараз подивимося.
перевіримо зразу зеркало.
Угу. А куди тут? А, ось сюди під'єднувати.
Ось тут є у нас гніздо. Так.
Бо я зразу не зрозуміла.
Тримай. Воно запотівше ще, правда.
Через те, що на вулиці холодно.
Так не варто робити. О, ну, світиться, по крайній мірі, сенсорна кнопка.
Так. Класно.
Є підсвіточка.
Вау. О, так як у моїй лампі.
Є режими яскравості.
Так як у моїй лампі.
Біле, жовте, середнє.
Я щось все, що буду користуватися завжди жовтим, бо це моє улюблене світло.
Вимкнено. Працює. Все працює.
Я на своїй лампі, ну, тобто настільній лампі, щоб писати уроки, завжди вмикаю жовте світло. Так, мамо?
Так, так.
Так.
Ось це що?
А це плита, задня стіночка у нас. Її треба буде підбивати.
Угу.
ДВП, якщо я не помиляюсь. Дерево волокнисте плита.
Угу.
Ох,
Охо.
Ого.
гарний набір.
Охо.
Я бачу там ручки. І на тому добре, що дали ручки.
І ручки, і саморізи, і вся можлива
Коротше, дуже багато.
кріпильна фурнітура. Багато.
Рейки.
Замочок для шухлядки.
Рейки бачу.
Є, по крайній мірі.
Ага.
Так, рейки для шухлядки. А чекай, у нас мають бути рейки і для шухлядок. І мають бути рейки для дзеркала.
Для дзеркала.
Так може це все разом?
Ні.
Я сумніваюся.
Тут пара. Тут пара.
А де інші рейки?
А шухлядки у нас не на рейках, щоб ви знали.
Серйозно?
А серйозно. А шухлядки у нас не на рейках, це очевидно тільки для зеркала.
Напевно.
Це очевидно тільки для зеркала. А шухлядки тут я сподівався, що вони на рейках, а вони виявилися не на рейках, а ось Звісно, рейки, але дерев'яні.
Ага.
Це проблема. Треба буде замінити.
Навіщо?
Пробувати, щоб легше вони ходили, бо це ж не діло. Щоб воно ходило ось на такий, бачиш?
Та бачу, я бачу. Ну, але зараз те, що є, ти...
Шухлядка буде погано рухатися. Шухлядка буде погано рухатися на цьому.
Ну, зараз те, що є, те є. Якось може докупимо.
Прорізи на заводі робили невідповідним кругом. Є вищерлення. Тут, де має вставлятися ДВП задня. Це задня стінка, то не буде помітно.
Так.
Ну що, рейок у нас немає, тільки для зеркала. Для шухлядок немає.
Ну, принаймні,
Ну, все доїхало цілим.
так.
Все доїхало цілим, все менш-більш добре виглядає, не розумію, чому цей елемент рожевий.
Де? Покажи. Не знаю. А це від чого елемент?
У нас повністю мав бути білий столик, схожий на шухлядку.
Так.
А чомусь один елемент рожевий. Ну, коли зберемо, розберемось.
Ну, на шухлядці видно не має бути.
Все біле, а один рожевий. Цікаво.
Дивно. Не мало би так бути.
Ну, в них є рожеві, і я так підозрюю, що.
У них є і рожеві різних кольорів, але що буде одна шухляда рожева.
Ну, ні, напевно, але
До речі, тут намальовано, що цей. <clears throat> Що та шухлядка має бути на ключику.
є там ключик, є замочок.
А,
Ну що, приступаємо до збирання.
давай. Приступаємо.
Потім знімемо відео вже по ходу. Це надовго.
Ну, у нас вже щось вимальовується. Нарешті! Я рада. Дуже рада. Тато склав таку маленьку тумбочку.
Шухлядку.
Ну, шухлядку. Я путаю. Тут така мила ця, вона взагалі така мила. Вона має йти ось тут ось знизу. Взагалі тут, ось тут є. Напевно, ви не бачите. Ну, коротше, тут знизу. З самого низу. Така ось краса. Я не знаю, вона така мила.
Нарешті вже вимальовується хоч якийсь столик, бо тоді було щось незрозуміле. І китайці нас трошки надурили. Правда, тато?
Так, прислали інструкцію трошки з іншим столиком.
Так, тобто тут мала бути ще поличка, а її немає. Звісно, мені та поличка була не потрібна, але факт є фактом, її немає.
Ну так. Нащо її тоді малювати?
Так, це дивно. Надурили по-дитячому, скажімо так, дуже. Дуже дивно зробили.
Угу. Дивно.
Шкода, дуже шкода. Але ось вже, ну, майже столик. Ще там столешня стоїть.
Ну так, вон є полички.
Так.
Там дзеркало має бути, так?
Так.
Зверху.
Тут ще прикріпиться рейки зверху і знизу. І буде зеркало, так нібито висовуватись.
Угу.
Класне, дуже класне зеркало. Ми вам показували вже його. Ось ми вже і склали наш столик. Я вже його трошки облаштувала. І тут, тобто, щоб ви розуміли, нас китайці надурили все ж таки, так. Щоб ви розуміли, зараз, так, інструкція. Ви подивіться тільки. Ось сюди подивіться. Бачите, на інструкції тут є поличка. Тут можна подивитися, як збирається, що тут є поличка. А у нас насправді немає полички. І пуфік не такий, як на картинці. На картинці він, ну, ось такий, можна, може, видно. Ну, там такий фігурний пуфік, бачите? А в нас вийшов отакий таборик. Ну, і розміри не найкращі. Пуфік низенький. Зараз скажу, скільки він має сантиметрів. Так, він має 32 сантиметри від підлоги. Маленький дуже. Сам столик, тобто від підлоги до столика, має 70 сантиметрів. Ну, 69.
Столик разом із дзеркалом має
Метр 29 має.
так, 1,29 м.
Так, ми все вчора переміряли. Розміри такі, як вони заявляли, тільки те, що не
Так. Ось тут столешня. Ой.
80,
Зараз. Так, 80 сантиметрів, так як вони і заявляли. Але тут така проблема, що сама столешня так як має бути, так як вони і заявляли. Так. Сама столешня 34 сантиметри з половиною. Але, бачите, тут нібито так, робочої поверхні менше.
Робоча поверхня.
І її тільки 23 сантиметри.
Ну так, такий, як іграшковенький.
Так, невеличкий столик.
але вмістимий.
Тут, так, тут у нас так відсувається дзеркало.
Так.
У мене важко відсувається через те, що тут подушка. Ось. І тут полички є. Можна щось сюди поставити. Дзеркало у нас. Ну, у нас шнур невеликий, недовгий, тому краще робити цей столик біля розетки десь, щоб можна було зразу підключити.
Ми ж собі тут переноску підлаштували, так?
Так. Ну, тут є близько цей
Але то далеко за шафою треба лізти.
розетка. Так, то аж за шафою. А щоб завжди було підключено, це дуже незручно. Так. Опа. І зараз до переноски. Бо я ще колись, як не було цього столика, підключила до переноску туди до тої розетки. І ось так у мене вона і залишилась. Тут у нас є багато режимів. Такий, як голубий, ну, такий
Холодний.
холодний, так, холодний відтінок. Далі жовтий відтінок, теплий. І ось такий. О, тато вимкнув світло. Білий. Ну, теж холодний, але так як повністю білий.
Угу.
Дивіться, як цей, а якось цей. Чи воно... А, ні, не цей, а ось цей. Бачите різницю?
Ну так, могло би трошки яскравіше світити.
Ось. Так, це найяскравіше. Тут у нас зменшується яскравість, але куди ще менше, я не розумію. І збільшується. Вимикаю. І тут у нас така малесенька тумбочка, вона шухлядка, завжди путаю.
Так.
Вона ось тут стоїть. Я так, просто собі ось так.
Просто засувається собі на столі, без ніяких завіс, без нічого.
Направляючих немає.
Та, направляючих немає.
Нічого немає.
Тут також направляючих немає. Зараз вам покажу.
Дай.
Ось, на дерев'яшці.
Ось на ось таких дерев'яшках воно тримається. Тут ось такі от штучки є, щоб воно не падало.
Обмежувач.
Та, обмежувачі, щоб просто не випадала сама шухлядка.
Та обмежувач. Так. Але от закласти вже важче.
Ну, нічого потім.
Ні, я вмію закласти. Але я от забула вже.
Ти встань і так.
Одну секунду. От закласти вже важче. О, є. І бачите, як вона схиляється?
Ось, отак нахиляється, та.
Має бути ось так, а вона ось так. І це не дуже приємно. Далі ось ця велика шухлядка. Вона на замочку. Я вже причепила сюди брелочки. Два ключики. Закривається ось так. Тобто, що тут замочок. І вона справді закривається, що неможливо відкрити. Ой. Ключик трошки ненадійно в ній стоїть. В цьому ключику.
Угу, випадає, так?
Так, трошки випадає. Ну, тобто дуже легко витягується. Ось.
Ну, може, це і добре.
Ні, ну, не дуже. Через те, що він не може служити як ручка.
А, ну як ручка.
А я думала, що він буде як ручка. Ось тут є ще така поличка, так як і було на фото.
Так.
Та й принаймні все.
Що там, якоїсь не було? Ага, тільки тої полички не було і ще одного шурупа якогось не було.
Так?
Так, але це не проблема.
Так.
Ага. Ось.
Ось такий огляд у нас.
Ось така ось розпаковочка у нас вийшла. І, ну, столик вийшов красивий, але не те, що заявляли. Ну, так, то те, але деякі дрібнички не прорахували і, ну, там деякої деталі не вистачило, деяка деталь не така.
Ну так, але по якості самих матеріалів непоганий.
Тому, Так, тато на початку відео казав, що воно якісне.
Дощечки.
По ходу роботи, тато, як тобі?
Матеріали якісні, лише тільки опис поганий. Не відповідає дійсності.
Так, інструкція взагалі дуже дрібно намальована, тобто тут просто сфотографували і все по-китайськи пише. Тому не дуже зручно, бачите, ось така ось інструкція на другому боці ще є. Але татові довелося збільшувати через те, що у нього не дуже гарний зір. Ну, хоча б трохи чіткіше зробили, ну. Хоча б трохи чіткіше зробили.
За 5 годин зібрали.
За 5 годин зібрали, так. Ну, ось так.
Так, а вам вирішувати, чи замовляти собі таке чудо, чи ні.
Так. Угу. Китайський столик із Одеси.
<laughs>
Всім па-па. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. І до зустрічі!